Що минула, українські воїни ліквідували майже шістсот окупантів, знищили сім танків, тринадцять броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем та приземлили дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на двадцять восьме березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили сто сімдесят одну тисячу сімсот тридцять окупантів. Ворог втратив три тисячі шістсот два танки та шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість бойових броньованих машин. Артилерійських систем стало менше на дві тисячі шістсот п'ятдесят три одиниці. На п'ятсот двадцять п'ять одиниць поменшало у загарбника реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони на двісті сімдесят сім. Українські воїни приземлили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у росіян поменшало на п'ять тисяч п'ятсот дві одиниці. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі двісті тридцять п'ять безпілотників приземлили наші захисники та збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупанта знищено у кількості двісті вісімдесят сім одиниць. Дані уточнюються.